Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам хочу показати саму реалістичну ігру про машини, яку я знайшов. Так, тут є такі карти, тут є міні-ігри. Там тільки дві міні-ігри, ну там можна додати ще міні-ігри. Так, ну тут карти, тут є 4 вибір картів. Ось такі. Давайте я вам покажу, як тут все зроблено. Ось, ну тут є купа штук. Так. Тут це можна тако їздити і дивитися, яка тут графіка. Дивитися. Ви бачите, просто розбомбилось. І тут є X-Ray. Тут є X-Ray. І тут можна подивитися, де двигатель знаходиться. Тут це така штука, щоб подивитися, де пікселі знаходяться. Так, ну, давайте вам покажу, де можна міняти машину. Отут є кнопка машинів, і тут можна поміняти. Тут є гелік зелений, тут є купа всього. Так, це моя сама улюблена машина. Так, дивіться, як вона ганяє. Тут така все, а нема. Бачите, як просто так, дивіться. Отут можна ще включати дощ. Отут, дивіться, отут дощ. Можна включати на такий квадратик. Тут таке, таке, таке. І тако можна красоту зробити. І тут можна тако сидіти і любуватись. Дивіться, як тут все падає. Так. О, блін, я случайно вийшов. Ну, і коротше, тут є така кнопка. Таке. І тут можна вибрати, скільки шансів можна вижити. У мене поки що 100, бо я ще не їздив, не повредив. А коли дивитись, отако зроблю, то все 0% шансів вижити. То просто роздавило би людину. Так, давайте подивимося на двигатель. Отут.
Ну, то не можна набрати їсти морозиво, то ні.
А ти допомагає. Що допомагає? Ти зараз получиш по сраці.
Так. Ну, коротше, тут є купа всього. Тут є таймер. Ви бачите? Можу полегесенько розганяти. Ви бачите, як красиво? Ну, давайте я вам покажу, як ця ігра називається. Так, виходимо. Тепер заходимо в Play Market. Цей. <clears throat> Ага, тут Play Market. І вбиваємо таке ім'я Drive X. І починаємо грати. І тут ще є цей міні-ігри, давайте я вам покажу їх. Как можно назвать? Сейчас вийду. Так, тут є міні-ігра, я вам розкажу. Так, тут є таке. Давайте ми перше на цю карту. <clears throat> На цю карту зайдемо. Так. Тут теж можна вибирати машини. Так. Так, все, Иисус Христос. Так, сказали аминь. И все отлично. А, я забыл, здесь тоже есть. Ну все, 0% выжить. А-а-а! Если вы падаете в воду, то вы просто моментально телепортируетесь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Не! Не! А, короче, тут можно купу всего делать. Так, тут еще есть. Блин. Сейчас. Тут есть еще одна мини-игра. Я был эту мини-игру на все 100% прошел. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! А, все, мы сдохли. Мы умерли. Ну, ще є шанс вижити. Він дуже маленький.
А, реклама. Так, я знаю фишку, як можно на все 100% пройти. Смотрите, вы подъезжаете налево, и тут здесь очень мало камнев. Только это не точно. А, все, пипец. Давайте чуть пройдем, попробуем пройти. А, не, все, пипец. Ну, короче, такий була така обзор на таку ігру. Ну, давайте підписуйтесь на канал, ставте лайки. І на связи був Фатіки. І всім пока-пока. До скорого відосика. Кстати, дякую вам за 15 підписників. Я коли набрали 15 підписників, я буду знімати відео про Майнкрафт. І я буду будувати разом з вами цей будинки. Ну все. Всім пока-пока. До скорого відосика.